Потроху прокручується, бо торкається вже самої машинки. Це трохи не мудро було. Сподіваюся, потеплішає. Та ще ж бабине літо, звісно. Свекров поїхала перший день. Алілуя. <laughs> Як у вас відносини зі свекров'ю? У мене гарно, то я ж чекаю, що вона приїхала. От, але розумію, що зазвичай люди радіють. Так, чоловік проти такої техніки, каже, грибки нормально розмножуються. А, це як на болоті. Теж фіг знайдеш, як дозвонитись. А, на болті. <laughs> Болоті. Це як на болті, не знайдеш, як дозвонитися. Недавно замовляла дитині бандаж. Написала питання, мовчать, написала ще, мовчать, залишила телефон, подзвонили, домовилися. А, Може, і справді телефону написати. Ой, що стосується зволожувачів, то тут треба дійсно контролювати цей момент. От. Надто бавитися не варто, але, слухайте, ну наскільки мені зараз легше дихається. От. І якщо брати можливість появи грибка, то мені легше кілька разів на день провітрити нормальненько. От. Або ж, ну, якимось чином, та не якимось чином, а так, ну, де той грибок візьметься, все нормально просохне. Більше того, коли працюють батареї, у нас зазвичай ніс пересохший, дуже важко дихати. От, батареї будуть з 15 жовтня, пересохне все так. От, і навіть квіти доводиться частіше, ніж влітку поливати на підвіконні, ніж, ну, бо надто сухо. Тож, я не думаю, що це стане проблемою. Так, а от намотка, коли я хочу ще додати, а моток не хоче і чіпляється за направлювач. Оце халепа. Так, треба його вивільнити. Дуже хочеться домотати на цей моток, а він щось не дуже хоче. <laughs> Лайфхак. Не робіть так вдома.
Добре, не будемо знущатися над машиночкою. Знімемо це. Обережно знімемо сам моточок, піддінемо першу ниточку, щоб не загубилося. Ось механізм. І з нього треба обережно зняти. Ось цей клубочок уже домотаємо вручну по зовнішньому краю, але все одно моток стоятиме на місці, і все одно мені зручніше буде з нього на машинці в'язати, аніж з клубка б я це робила. Так. Он скільки пилюки незапланованої. Але вона вже не льотає, вона вже прибита парою. Так, наступні. Беру усі крупні спершу. Так, це один колір чи два кольори? Один колір. Добре.